Як розпізнати в себе целіакію? Всім вітання! Целіакія – це аутоімунне захворювання, яке може виникати у людей будь-якого віку і статі. Вважається, що целіакія виникає внаслідок активації імунної системи у відповідь на присутність глютену в раціоні харчування у осіб з генетичною схильністю. Це необхідна, проте не єдина умова розвитку захворювання, адже для активації потрібен пусковий чинник. Досі не зрозуміло, що саме запускає процес. Іноді целіакія розвивається після операції, вагітності, пологів, вірусної інфекції, шлунково-кишкової інфекції або сильного емоційного стресу. Під впливом глютену в організмі людини виробляються специфічні антитіла, що провокують запалення слизової оболонки тонкої кишки. В результаті чого пошкоджуються ворсинки, крихітні волосисті структури, що вистилають кишку зсередині. Функція ворсинок – всмоктування з їжі білків, жирів, вуглеводів, вітамінів та мінералів. Коли вони пошкоджені, людина не може отримати достатньої кількості поживних речовин, скільки б не їла. І найефективніше лікування – це суворе виключення глютену з раціону харчування. Які симптоми целіакії? Це здуття та біль у животі, хронічна діарея або навпаки закреп, головний біль, втома і втрата ваги, нудота та блювання, остеопороз, порушення структури кісткової тканини, залізодефіцитна анемія, висипи на шкірі з пухирцями, що сверблять, виразки в ротовій порожнині, проблеми в роботі селезінки і таке інше. А у дітей, окрім симптомів, що спостерігаються у дорослих, відбувається порушення всмоктування поживних речовин, що впливає на ріст і розвиток. Але тут треба знати, що безглютенова дієта є необхідною тільки за наявності показань. Тож рішення про відмову від глютену варто обов'язково обговорити з вашим лікарем. Чи всім корисна безглютенова дієта? Глютен – це загальна назва білків, які переважно входять до складу зернових продуктів на основі пшениці, ячменю, жита і таке інше. Саме він надає духмяним пекарським виробам м'яку текстуру. А взагалі це природній компонент, який сам по собі не несе небезпеки. Повністю безглютенова дієта має сенс в доволі обмеженому переліку випадків, зокрема, коли людина, яка має діагностовану целіакію. Коли людина з целіакією вживає і перетравлює глютен, її організм агресивно реагує на цей білок і починає атакувати тонкий кишківник. І тому така людина має вдвічі вищі ризики розвитку ішемічної хвороби серця та в чотири рази вищі шанси захворіти на рак тонкого кишківника. Целіакія також може спровокувати розвиток інших аутоімунних захворювань, як от діабету першого типу, розсіяного склерозу і таке інше. Тому, як ви самі вже розумієте, виявити її та розпочати належне лікування дуже важливо.